Вгадайте, що це? А це знову розпаківка. <laughs> Ну, а що зробиш? Ні, ну а, а, а як без розпаківки? Знову посилка? Будемо зараз вскривати. До речі, посилку прислав це Віктор із Кам'янського. У нього є свій YouTube канал. Зараз отут от в краєчку вилезе фотка. Можете перейти по ссылці в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. І там буде. Спочатку хочу подякувати за посилочку. Тут щось повинно бути. <laughs> Ось. Будемо дивитися. Так, пішли, поїхали. <laughs> Так, перше, що ми бачимо, це є такий от Digital Multimeter Auto Power Off. Отакий от якийсь такий тоненький мультиметр. Нічого собі, я такого навіть і не бачив. Навіть і не бачив такого. Це ж яка тут батареєчка тоненька повинна бути. Наверно, от це двадцять, отака, двадцять двадцять п'ять, двадцять тридцять два. Так. Далі тут плата. Це щось треба буде спитати. Тут елемка п'ятивольтова. Чи якийсь програма-, програматор, чи щось таке. Так. Нічого собі. Резистори на чотири, на сорок сім Ом. Нічого собі пакованчик який. Ну, це діло, звісно. Знаєте, що це таке? Це каніфолічка. Це каніфолічка і припой. Ой, припой, ну, олово. Олово і каніфоль. Це гарна річ. Це таке, що завжди заканчується, кінчається. Так. <laughs> Оце із-за чого був розговор. Так це за, от, за оці штуки. чотириста шістдесят п'ять. От кварци тут, фільтра. Це за них була мова, щоб е, зробити, як то кажуть, Другий гетеродин е, в цей, в приймач Wave двісті два. Оце такий закритий гештальт <laughs> по цьому. Дякую. Так, пішли далі. Тут дещо. Так, це я, я зрозумів вже, що це підсилювач. Право-ліво. Скоріш за все, це підсилювач. Це заряд, зарядочка, модуль зарядки і модуль регулятора ді сі ді сі преобразователя. Зараз подивимось. Це повишаючий ікс ель, це повишаючий преобразователь. Ось така штука. Так, пішли далі. Це корпус під вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це, здається, під якусь радіостанцію. Ну, точно, точно я зараз не можу сказати. От пуш, це кнопочка. Це під якусь радіостанцію такий корпусок. Ну, зараз я не можу сказати, під яку. Треба буде спитати. Так, ну це, це антена. Я знаю, з чого це. Раніше такі були маленькі переносні телеб-, телевізори. І це така антена вставлялася в них. З цієї, до речі, можна зробити антенну на сатком. Та може бути навіть і на двійку. Тут повинен оцей шлейф бути сімдесятип'ятиомний. Він, в принципі, підійде. Гарна річ. Так, упаковочка. Тут такі мікросхеми. Зараз глянемо, які. Е, а, від, від ціля, видно від ціля. К сто сімдесят чотири У Н сім. Це підсилювач, здається. Вже на радіаторах. Це така гарна річ. Ну, якщо я не помиляюся, ну це підсилювач аудіо частоти. Це тут навіть може і стерео, треба дивитися. Це буває приймачі, знаєте, робиш, щоб уже готовий каскад був. Так. Це така приємна якась хлорочка. Я так думаю, що це хлорочка. Треба буде спитати. Так. Багато речей, ті, що я не, не розумію. О! Це для радіостанції. Це, бачите, самі знаєте, що це таке. Це Так, це релюхи. Релюхи. Зараз фокусується. Так, це релюхи. Такі якісь жовтенькі. О, кварцик на п'ятсот. Навіть колечко є. Все тут є. Ну, це дякую. Це зараз я вам розповім. Це плата. Якщо я думаю, що це воно зараз. Тепер все сходиться, для чого це? <laughs> Це становиться сюди. Це становиться сюди, релюхи сюди. Тут лампи. Це або приймач, або не приймач. Це у мене така пам'ять. Це ламповий приймач. Раз, два, три, чотири, чотири лампи. А от релюхи... А, діапазони вісімдесят сорок. А це я не розумію, що. Ну, все сходиться. Це панельки для нього. Це панельки для оцієї плати. Панелечки оці. Да, дякую. Так. Ще щось. Можливо. Невже це лампи? Так, а це лампи. Ребята, це лампи. Не буду далі розпаковувати. Я маю на увазі лампи. <laughs> Це може, та ні, це не лампи, щось таке. Коротше, тут, мабуть, набір, <laughs> що це все збирати. Це я не знаю, що це, треба подивитися. І, скоріш за все, якийсь приймач. Це дроти. Шлейф. Гарна річ, буває, буває треба. Так. Так, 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 так. Тут навіть два динаміка є. Два динаміка. Наскільки тут? нуль двадцять п'ять вата. У мене десь один такий був. Гарна річ теж буває, що. Хоча у мене і колонок <laughs> зараз ціла куча, ну, ну, знаєте, так, де-небудь, щоб не цей. Так. Це приймач, уже готовий. <laughs> То ще треба збирати, а цей готовий. Так. Так. Ну, такий приймач. Ну, що для колекції піде. Гарна річ.
Так, ну, залишились такі штучки, зараз подивимося, що це таке. Це все ж таки лампа. А що така легка? По це шість Ж два П. Лампочка. І ще одна лампа. Це, це резистори. Тут з-, зорвано так М Л Т. М Л Т. А ось панелечка. Ось така от гарнюня. Вроді би все. Що можу сказати? Приємно здивований. <laughs> От. Оце буду збирати. Аж і скринька появилася. Яка, як все розмальовано. Плата. Якщо я не помиляюсь. А, до речі, його кличний позивний. Це плата він розкидував. Якщо я не помиляюсь. То я такий уважний, тут ще одна плата. Бачите, тут і під мікросхеми. Е, тут этот лічильник ен е п'ятсот п'ятдесят п'ять і эр еф сімсот сорок. Металошукача, якщо я не помиляюсь, і эр еф, мікросхеми. Віктор сам розробляв. Бачите, яка краса. Так. І оце теж. Ще хочу подякувати Віктору за посилку, за все ці речі. Будемо збирати приймач і металошукач. <laughs>